За ініціативи знаної в Україні родини на території етнопарку Радомишльська папірня побудовано пам'ятник фундатору паперової фабрики архімандриту Єлисею Плетенецькому, який все своє життя присвятив служінню православній церкві і українському народу. Протягом життя архімандрит Єлисей намагався відроджувати та будувати цитаделі православної віри, серед яких Китаєва пустинь, Свято-Вознесенський Флоровський жіночий монастир. У тисяча шістсот дванадцятому році у Радомишлі він заснував паперову фабрику. Її виробництво забезпечувало потреби друкарні Києво-Печерської лаври протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Цей пам'ятник – єдина в Україні кам'яна композиція, розташована посеред річки Мики. Створив її канадський скульптор Влад Волосенко за сто п'ятдесят днів. Для укріплення споруди на водоймищі було створено спеціальний фундамент. Пам'ятник являє собою скульптуру монаха, який сидить у човні із свічею і читає книгу. Човен символізує шлях, який нам треба пройти, а книга – знання.